Для редагування клітинки двічі торкніться її та введіть потрібне значення. Або торкніть один раз, а тоді натисніть кнопку з зображенням клавіатури справа внизу екрану, після чого почніть набирати потрібні цифри, текст або формули. Для копіювання даних з однієї клітинки в іншу перейдіть в неї, після чого торкніться її ще раз та оберіть «Скопіювати». Потім перейдіть у клітинку, в яку потрібно вставити значення, знову ж таки торкніться її ще раз та оберіть «Вставити». Для скасування останньої дії торкніть кнопку на панелі інструментів вгорі справа від кнопки поширення. Ми скасували останню дію для того, щоб показати вам, що копіювати та вставляти можна також і діапазон значень. Для цього виділіть діапазон клітинок, потягнувши за сині крапки у кутках комірки та оберіть потрібні дії. Скопіювати, вирізати, вставити, вибрати клітинки, видалити і так далі. Давайте скопіюємо цей діапазон клітинок та вставимо його у нашу другу таблицю. Для зміни типу даних у клітинці або діапазоні клітинок, наприклад, з чисел на текст, відсотки, валюту і таке інше, оберіть потрібну клітинку чи діапазон, торкніться клавіші форматування, перейдіть у розділ «Формат» та вкажіть необхідний варіант. Для того, щоб не вказувати окремо тип даних для кожної комірки в таблиці, ви можете задати його для цілого рядка. Для цього просто торкніться номеру рядка, і він увесь буде виділений, або так само можна зробити для стовпчика чи діапазона стовпчиків. Ну і, звичайно, ви можете перейменувати вашу таблицю, двічі торкнувшись її назви та вказавши потрібно.